Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші. VBET Ukraine. Разом сильніші.
Я вважаю, що наша команда провела досить якісно першу частину чемпіонату, і ми маємо промежуточний результат. Команда знаходиться в верхній турнірній таблиці. Звісно, хотілося якнайкраще, хотілося бути трохи вище, але ми приймаємо те, що ми маємо зараз. Ми задоволені тим, що ми зробили. Рухаємося далі з надіями те, що нам вдасться покращити ті моменти, які нам не вистачили в першому колі. Мені подобається, тому що більш все зрозуміло, висока конкуренція, тому що команди якісні. Якщо брати той формат, який був раніше, то я вважаю, дуже багато переваг в команд, які трохи сильніші за якістю гравців і якістю взагалі структури клубній. Цей формат, він дає рівноцінні, рівноцінні, рівноцінні і повноцінні ігри для команд, які, які є середняками нашого чемпіонату, і вони вирівнюють, вирівнюють взагалі чемпіонат, тому що формат класичний, формат потрібно грати ігри на виїзді і вдома, і в цьому форматі рівень чемпіонату зростає. Ну, зараз ми в очікуванні старту другої частини чемпіонату. Ми маємо розуміти точну дату і вже від тої дати будемо відштовхуватися. Якщо брати зараз, це початок двадцять першого числа, предварительно наша команда буде відпочивати два місяці, і потім у нас буде п'ятдесят днів на підготовку. Дуже важко відповісти на ваше запитання, тому що воно провокаційне. Всі гравці, які є в нас в команді, хтось грав більше, хтось грав менше, хтось провів більш якісно першу частину чемпіонату, хтось менше якісною, тому що тут є фактори, в когось були травми, хтось, слава Богу, пройшов першу частину чемпіонату без травм, і, звісно, вони в кращій своїй формі. Виділити, якщо по першій частині чемпіонату, звісно, були хороші ігри Віталіка Форосенка, Були хороші матчі у нашого капітана Стаса Малиша. Рома Волохатий провів, як на мою думку, перше коло чемпіонату досить рівно. Ну і хочеться відмітити, напевно, Антона Жилкіна, який, ну, в своєму дебютному сезоні в якості номера один проводить досить впевнено матч. Так, дійсно є якісні гравці, вони є в різних командах. Акцент сильно не хочеться на комусь робити. Ми зробимо тільки на тих гравцях, які проявили себе. Це забиті голи, це якість, вони створювали проблеми як так же і нашій команді. Напевно, це Ватіховський, який зараз є лідером гонки бомбардирів і якісний нападник. Це Вітінчук з Буковини, який грає на позиції опорного півзахисника, який дуже багато дає своїй команді. І, напевно, лівий берег це Дієго, який через нього дуже багато будується атака. Ну, скоріш за все, це буде Буковина, тому що, в принципі, всі розуміли, що команда і по якісті гравців, по своїй структурі, вони є одні з претендентів на повищення в класі. В принципі, якщо брати загалом перше коло, то вони це і показали результатами. Команда якісно провела перше коло і, якщо не помиляюсь, не зазнала ні одної поразки. Тут потрібно їм віддати належне, вони пройшли рівно і досить вдало. Що стосується кращого гравця, то я б відмітив Віталіка Фарасенка за той його прогрес, який він зробив в цьому чемпіонаті.
VBET Ukraine. Разом сильніші. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги VBET. Вболівай за своїх. Разом сильніші.